Так, привіт, дорогі друзі. Хочу для вас зняти отаку прекрасну BMW, щойно приїхавши з Кореї. Абсолютно цілий автомобіль, жодної фарбованої деталі. Вся в заводському окрасі, всі заводські стекла. Машинка виглядає просто чудово. 188 пробігу рідного підтвердженого. Машинка була куплена з одною проблемою, з непрацюючою паливною системою. Все могло, все, що бути, все, що завгодно. Виявилося, були проблеми з форсунками. Відремонтовано якісно в дизель-сервісі в Києві. Є бумаги повністю по всій машині. Що було там замінено, що зроблено. Там, коротше, такий прайс на 27 тисяч. Попутно було поміняно всі фільтра в круг повністю. Потім поміняно мастило в двигуні і ревізійно обслужені супорта. Все. Більш по машинці ніяких нюансів і питань не було. Тому машинка в такому чудовому стані. Це у нас BMW 320, 2-літровий дизель, задній привод. Задній привод. У нас вона в непоганій комплектації, така як це у нас проекція на лобове скло. Це у нас люк. І у нас тут стоїть камера, зчитувач дорожніх знаків. Накладки під М-ку на дзеркалах. Чорний шкіряний салон, чорне кермо. Найбільший дисплей, який тільки може бути в трійці. Ну і найприкольніша приборна панель, яка знизу з ЖК екраном. Тобто, ну, як сказати, 60 на 40 чи 70 на 30 аналогове з ЖК. Потім у нас тут режим EcoSport, шайба велика, не маленька, то буває така недопонятна шайба. Машинка у нас з Кореї. Що у нас? Підігрів передніх сидінь. Підігрів передніх сидінь. Закрилася. Задня дверка закрилася. Так. Два комплекта коврів. Два комплекта коврів і люк. Дуже непогана резина Bridgestone. Зараз скажу вам, якого року вона в нас. Вона в нас іде 20-го року.
Так. Спереду така ж, да? Да. Всі чотири колеса Bridgestone. Тобто машинка поступає в продажу. Кого цікавить, можете бути першим власником. Машинка завезена на фірму. З фірми можемо перелаштувати, перекинути напряму на вас, і ви будете як перший власник при оформленні в МРЕО. За машинку, машинка 2015 року, ще не хімчислена нічого. А якщо в такому стані, як то кажуть, зразу гроші на капот, то в принципі за 14,5, 14,3, навіть так, зможемо з вами договоритися. А таке предложення буде поступає десь, ну, на тиждень, може трошки більше, до 10 днів. Далі вона буде повністю тоді полірована, зроблено детейлінг, зроблено хімчистку і по суті буде вже десь, я думаю, цінник десь коло 15. Так що, ще тут пакет антихром стоїть. Нема у нас абсолютно хромованих деталей на дверях. Да і все, в принципі, і все. Так що, кого. А, датчики ще давлення в колесах стоять. Так що, якщо комусь цікаво, телефонуйте, набирайте, буду радий вам допомогти. Всім дякую. Підписуємося на канал, ставимо лайки, ще більше класних тачок.